У Дрогобичі по вулиці Тарнавського прочищають гирло потічка Серет, який доволі часто захаращується хащами та сміттям. Тому неодноразово потічок витікав з своїх берегів. У дощову погоду навколо водоймища взагалі все в багні, і ні пройти де, і ні проїхати. Ще поруч школа, учні якої завжди проходять повз. Вчителі та мешканці цієї вулиці неодноразово висловлювали місцевій владі своє незадоволення щодо цього. За словами мешканця вулиці Тарновського пана Віктора, влада відреагувала не одразу. Однак на даний час є зрушення, адже днями на цю вулицю приїхав загін ем ен ес, який почистив гирло річки та пообтинав гілля, які там проростали. А от комунальники прибирати гілки не поспішають.
Що вони могли, то вони свою роботу хлопці зробили нормально. А комунальні служби от ніяк вони не можуть вивезти, тому що вони от з того краю, от від стовпа, починають далі будуть чистити. Але не в змозі, тому що кран має отут стати і десь оту землю вигру-, ну, складати її. І комунальники так і не, це, і не приїхали.
Наша знімальна група вирішила з'ясувати це питання у начальника відділу надзвичайних ситуацій при міській раді Миколи Литнянчина. В телефонному режимі пан Литнянчин запевнив, що бруд та багнюку, яку витягнули під час очистки гирла річечки, неодмінно вивезуть, як тільки ця суміш підсохне. За словами людей, Серет час від часу виходить з берегів і все через сміття, яке накопичується у гирлі річки.
Ось чотири роки назад. Значить, то вода йшла майже через цей міст. По цьому мості. У, е, минулого року от, у, кра-, у Нижників то була на порозі вода. От, бо там саме нижче.
У рамках проекту «Дрогобич-Вроцлав. Міста справедливих» днями до спеціалізованої школи номер два міста Дрогобича завітали польські колеги із Вроцлава. Зокрема, цьогоріч до Дрогобицького навчального закладу приїхало двадцять ліцеїстів, двоє вчителів та два представники ЮНЕСКО, які фінансують українсько-польський проект. Два міста об'єднує їхня історія, яка відбувалася в часи Другої світової війни. Зокрема, у Дрогобичі проживала сім'я Волосянських, яка згодом переїхала до Вроцлава. Українсько-польська родина знамена тим, що під час німецької окупації у своєму домі переховувала тридцять дев'ять євреїв. Усім цим євреям саме сім'я Волосянських, яка проживала у будинку по вулиці Шашкевича, дев'ять, врятувала життя. В ході проекту гості відвідали будинок, де проживала сім'я і де тепер мешкає жінка, яка пам'ятає родину Волосянських. За словами вчительки історії спеціалізованої школи номер два Уляни Угрин, дітям дуже цікавий самий проект, оскільки в рамках цього заходу вивчаються не лише окремі факти з історії, але й співвідношення двох держав в ході Другої світової війни.
Це, звичайно, дуже є Знаменно, що на сьогоднішній день приїхали польські ліцеїсти, їх є двадцять чоловік і чотири керівники. І ми згадуємо цю подію, вони вшановують пам'ять українців, які не забували про євреїв.
Окрім цього, діти здійснили мандрівку у світ українських традицій та обрядів, дізналися багато нового та цікавого про історичне минуле нашого народу. Слід зазначити, це не єдине польське місто, з яким співпрацює друга школа. Відтак підписані і інші проекти з містами Санок, Гожув та університетом в Катовіцах. Проект «Дрогобич-Вроцлав. Міста справедливих» продовжить свою роботу уже у Вроцлаві шостого жовтня. Група одинадцятикласників спеціалізованої школи номер два протягом тижня гостюватиме у польських колег.
Саме такими моментами ми виховуємо в дітей почуття співчутливості, почуття патріотизму, почуття допомоги іншому, милосердю. І, звичайно, що воно дає свої результати.
Ми гостинно запрошуємо гостей із різних європейських країн і з великою радістю наші школярі так само відвідують країни Європи.
Кандидат в депутати до Верховної Ради України, засновник телеканалу «Алсет» та радіостанції «Твоє радіо» Віктор Возняк нещодавно відвідав село Підбуж. На запрошення місцевих парохів Віктор Франкович побував на службі Божій у двох місцевих храмах – греко-католицькому та православному. Обидва храми у ремонтних роботах. У першому розписують стіни, другий – у рештуванні зовні. Приїзд знімальної групи телеканалу «Алсет» мешканці зустріли радо, оскільки мали можливість на телекамери розказати про проблеми, які тягарем не перший рік поспіль гнітять їхнє село. За словами людей, у Підбужі жахливі дороги, відсутній газ, село останні десятиліття не розвивається.
Та з усім, дорогенька. Ой, які проблеми. Ні доріг, ні нічого нема. Ну і що з того? Як ніхто не допомагає, то й з чого буде? Тут немає ніякого производства, аби дохід якийсь був.
Ну, та проблеми є, от газ, аби була наша культура, аби нищила, не нищилася природа і все зберігалося. А всюди, всюди за природу, природу всі де слідкують, всі, всі гарно говорять, а от природу як зберегти? Газ провести і вже природа у нас зберігає. Все.
Нарікають люди і на районну владу. Кажуть, районні очільники у Підбужі бувають вкрай рідко. Тож донести до них проблеми села людям є складно, а самотужки їх селищний голова вирішити не в змозі.
Їм, як вибори були, то вони всі шуршали, розумієте? Як їх вибрали, так всі сидять Як миші по норах. Ніхто нічого не робить абсолютно.
Із жителями Підбужа Віктор Возняк поспілкувався на усі наболілі теми. Відтак розкрив на прохання людей принципи своєї передвиборчої програми та окреслив першочергові зміни, яких сьогодні потребує українське законодавство. Від побаченого та почутого у Підбужі в кандидата в депутати залишилися подвійні враження. Віктор Франкович каже, люди у селах сьогодні кинуті наодинці із їхніми проблемами. Відтак не дивно, що зневірилися у політиці та політиках.
І ніхто не задає собі питання, а що далі? А що далі? От вибори відбудуться, а далі що? В якій країні ми будемо жити, в якому суспільстві? Ніхто тих питань не задає. В основному, а особливо то в селах ми бачимо, в основному люди е, задають питання ті проблемні, дороги, е, місток якийсь поломаний, школа не відремонтована. Ті питання, які мають вирішувати місцеві органи самоврядування, а не народні депутати.
Тішить у Підбужі чи не єдине. Люди згуртовані та готові постояти за інтереси села. Приклад згуртованості селян чітко простежується по народному домі, який у Підбужі чи не найкращий на увесь Дрогобицький район. За словами сільського голови Степана Кугівчака, село виграло мікропроект Львівської обласної ради на ремонт клубу. Це кошти у сумі п'ятдесят тисяч гривень. Допомогли і місцеві благочинці. Ці кошти пішли на ремонт покрівлі народного дому, більшу частину його кабінетів та залів. Щоправда, зроблено ще не все, тож чекають на підтримку небайдужих.
Виграли мікропроект, був мікропроект, потім наших місцевих коштів було п'ятдесят тисяч. І ще був спонсор Микола Пастушак, який зробив великий зал. На сьогоднішній день у нас в будинку культури займаються діти школи, займаються діти Академії молоки, Академії мистецтв, займаються діти села Сторона. У нас також є ансамбль пісні і танцю, звання народного пісні і танцю «Підбужанка». От, всі діти Підбужа практично і Сторони займаються в тому ансамблі.
Зустріч із жителями Дрогобицького району Віктор Возняк планує продовжувати і надалі. Їхня ціль – збір та аналіз найгостріших проблем сіл. Сім'я – основа церкви і держави. Під таким гаслом пройшла четверта міжнародна науково-практична конференція з питань сім'ї та сімейного виховання. Організаторами освітнього заходу виступили Духовно-просвітницький центр на честь святих праведних богоотців Йоакима і Анни Львівської єпархії Української православної церкви спільно з Всеукраїнською благодійною організацією «Мама і немовля» та історичним факультетом Дрогобицького державного педагогічного університету імені Івана Франка.
Робота конференції розпочалась з пленарного засідання, в ході якої були зачитані вітальні адреси єпископа Львівського і Галицького Філарета, голови синодального відділу Української православної церкви з питань сім'ї єпископа Васильківського Пантелеймона. Також виступили гості з різних регіонів України, Росії та Польщі.
Конференція міжнародна, вона проходить уже не перший рік, вона вже набрала певних обертів, і ми сьогодні можемо з честю сказати, що справді вона є міжнародною, тому що представлено безліч гостей. Є Франція, Італія, Польща, Словаччина, Хорватія, Росія, Білорусія, ну і, само собою, Україна.
До обговорення були запропоновані такі питання, як поняття шлюбу у світлі церковної традиції, сім'я як філософське осмислення буття людини, шляхи вирішення демографічної кризи в суспільстві та багато інших актуальних проблем у наш час. На захід зібралося чимало людей, яким не байдуже майбутнє та духовно-моральне життя українського суспільства. Це може лише говорити про надію, яка покладається на конструктивні діалоги, обмін досвідом у вирішенні багатьох проблем та спільну реалізацію проєктів.
Назва самої конференції є «Сім'я. Основа церкви і держави». Тобто це все то задіяне, що ми маємо сьогодні в потенціалі, скажімо, щоб підняти і повернутися до цих моральних цінностей, які роками складалися в нашому українському народі і які можливо зберегти народ як націю.
Благодійний фонд «Крила надії», що у Трускавці та який опікується онкохворими дітьми, сигналізує про допомогу молодому хлопцю Оресту Козаку. У хлопця був діагноз лейкемія. Хворому, на щастя, провели операцію з пересадки кісткового мозку в одній з клінік Німеччини. Сума операції – сто п'ятдесят чотири тисячі євро. За словами волонтера, благодійний фонд «Крила надії» Ірини Новикової, рідними власними силами вдалося проплатити половину суми. Відтак хлопець перебуває у стерильному боксі, де взяти ще сімдесят п'ять тисяч євро рідні Ореста, серед яких бабуся та неповнолітня сестра, не знають. Тому через фонд звертаються до небайдужих.
Орест і надальше потребує допомоги. Йому дев'ятнадцятого вересня провели трансплантацію. Наразі, за прогнозами лікарів, все йде по плану. Е, Надіємося, що ніякого погіршення не буде, але така ситуація, що проплачена лише половина суми – сімдесят чотири тисячі. На даний момент ще зібрано силами волонтерів і помічниками з Росії, волонтерами, разом п'ять тисяч євро. Відповідно, сімдесят п'ять тисяч ще йде заборгованість перед клінікою.
За словами волонтера фонду Ірини Новікової, кошти необхідно зібрати впродовж місяця. Інакше хлопця переведуть із боксу у звичайну палату, де йому загрожуватимуть навіть найелементарніші мікроби та бактерії. Рідні хлопця вірять, що небайдужі люди їм допоможуть.
Свято краси, грації та молодості пройшло у Дрогобичі. У місті нещодавно обрали найчарівнішу дрогобичанку. Після довгої перерви відділ сім'ї та молоді вирішив відновити у місті конкурс «Красуня Дрогобича». Вісім претенденток на корону та титул найчарівнішої дрогобичанки впродовж цілого місяця тренувалися. Дівчата відшліфовували до дрібниць свої рухи на сцені та готувалися вражати публіку не тільки своєю красою, але й інтелектом. Цьогорічною родзинкою конкурсу, яке тривало понад три години, було те, що всі номери дівчат ставили знані у місті хореографи. Серед численних виходів дівчат присутнім чи не найбільше сподобався конкурс представлення, талант та вихід у вечірніх сукнях. Кульмінацією конкурсу стало нагородження учасниць корону та титул «Красуня Дрогобича дві тисячі дванадцять» присудили Наталії Кирдяк. Дівчина зізналася, перемоги прагнула, однак на сто відсотків на неї не сподівалася.
Ну, я надіялася, але я сумнівалася дуже, тому що учасниці були дуже сильні, мені здається. Кожна була по-своєму якось красивою, по-своєму оригінальною. Треба просто спокійно себе вести, готуватися і не розчаровуватися, якщо ти не виграєш.
Окрім головної красуні Дрогобича, титули та подарунки отримали інші учасниці конкурсу краси. За словами головного організатора дійства, начальника відділу сім'ї та молоді Олександри Пашко, дрогобичанам слід очікувати на свято грації та краси і у наступному році. Таким виявився цей тиждень. Про розвиток подій у місті та регіоні з понеділка вам розповідатиме моя колега Наталія Зелена. Я ж бажаю вам гарних вихідних. Побачимося на телеканалі Алсет.